Ми з вами живемо на планеті Земля. Природа на планеті різноманітна, і ми її будемо вивчати, вивчаючи природу рідного краю. Поговоримо спочатку про ліс. Ліс – це місце, де багато росте дерев. Тихо в лісі, похмуро, але якщо уважно придивитися і прислухатися, можна побачити, що в лісі вирує життя. Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки, гуде бекас і свище дрізд, і воркотять голубки. Он скаче білка по вершках, дітей зозуля кличе, вітрець шепоче в галузках, в ярку потік лепече. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці, гриби наділи шапочки, так само, як у казці. Вірш Марії Підгірянки «Ліс». Які ж дерева ростуть у лісі? Є ліси, в яких ростуть лише дуби. Це діброва. Якщо ростуть змішані між собою хвойні й листяні дерева, то ліс стане мішаним. Ліс, у якому багато сосен, називають сосновий бір. Гори. Ви бували з батьками у горах? На крайньому заході України височать мальовничі гори Карпати. За одним гірським хребтом піднімається другий, за другим третій. Смарагдовою грядою обрамляють вони західні кордони в Україні. Мало в Карпатах стрімких скель, глибоких урвищ, округлі похилі схили гір поросли темно-зеленими дубами, білокорими красунями березами, сизими-сизими смереками, могутніми буками. Улітку в Карпатах досить тепло, часто йдуть дощі, тоді гірські потоки виходять із берегів і ревом перекачують через кам'яні брили, наповнюють водою гірські озерця. Серед них озеро Синевир. Узимку гори сплять під товстим шаром снігу.
Сніг тане, утворюються струмочки, які зливаються і утворюють річку.
Річка поспішає до моря глибокого, а море, в свою чергу, шукає стежку до Великого океану. Ось такий шлях від струмочка до океану. Територія, яка знаходиться біля озер, річок, ставків, називається луками. Тут багато рослин, які прикрашають природу України. Це польові квіти, ромашки, кульбабки, конюшина, дзвоночок, маки тощо. Багато-багато рослин, які ростуть біля водоймищ. Україна також славиться тим, що на ній багато рівнин.
які використовують люди для того, щоб вирощувати зернові культури – пшеницю, ячмінь, гречку. Степ – це безлісна місцевість, бідна на вологу, а ось розмаїття трав тут дуже багате. Тож ми з вами сьогодні говорили про ліси, гори, річки, степи, рівнини. Ось такі різні види природних ландшафтів існують в нашій Україні. Ми пограємо в гру «Назви кашу». Давайте ж назвемо, як називається каша із гречки. Гречана каша, каша із вівса, вівсяна, каша із кукурудзи. Вірно, кукурудзяна, каша із ячменю, ячнева, каша із перловки, перлова, каша із пшона, пшоняна, каша із манки, манна, каша із гороху, горохова. Ось такі ми назвали з вами каші, які готують. А ще є каша рисова, але рис у нашій місцевості не вирощують. Але ми його купуємо і з неї готуємо теж кашу. Пропоную пригадати прислів'я. Що посієш, те й пожнеш. Повторимо. Що посієш, те й пожнеш. Як же ми використаємо це прислів'я в період, коли ми вивчаємо, говоримо про природу рідного краю? Як ми будемо відноситися до природи рідного краю, так вона і віддячить нам. На цьому тижні ми з вами говоримо про природу нашої батьківщини. Це і поле, і ліс, і річки, озера, моря, луки, степи, гори, рослини, тварини, все, що оточує нас навкруги. Пропоную вам самостійно вибрати, яку аплікацію ви виготовите сьогодні. Це можна виготовити тваринку, наприклад, їжачка, який наколов собі на голки яблука, груші та грибки та повзе до свою, йде до своєї нірки. Або виконати білочки, які збирають горішки собі на зимку запасати будуть. Можна зробити аплікацію грибів, їстівних та, та неїстівних, або виконати аплікацію соняха. Тож вибирайте, що вам до смаку, яка вам найбільша робота сподобалася і що ви захочете самі зробити. Проявляйте свою творчість, винахідливість, смак свій, навички і виконуйте. Радійте, я вірю, що у вас все вийде. Творчої вам наснаги. На все добре. До побачення.